В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин ви дізнаєтесь про безпекову ситуацію в області, ситуацію на фронті та останні події в житті Дніпропетровщини та України. Тож ми починаємо випуск. Безпекова ситуація на Дніпропетровщині. Як повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, ніч в області минула без обстрілів. В усіх громадах було спокійно. На Дніпропетровщині вдалося частково або повністю відновити п'ятдесят три медзаклади, які пошкодила Росія. Усього по Україні за сімнадцять місяців повномасштабної війни російські снаряди та ракети зруйнували понад сто вісімдесят шість медзакладів та ще більше тисячі пошкодили. Найбільше відновлених об'єктів на Миколаївщині, Дніпропетровщині, Київщині, Харківщині та Чернігівщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Ольгине – один із трьох населених пунктів на Херсонщині, які взялася відбудовувати Дніпропетровщина в рамках проєкту «Пліч-опліч», ініційованого президентом України.
Перші дев'ять будинків, понівечених ворожими обстрілами, відновили будівельники Дніпропетровщини у трьох херсонських селах – Ольгиному, Бобровому Куті та Старосіллі.
В роботі нині майже два десятка приватних осель. Там приводимо до ладу дахи, оновлюємо фасади, встановлюємо вікна та двері. Подекуди міняємо понівечені ворогом паркани. Це лише перший етап. На наступному візьмемо за відновлення зруйнованих будинків та інфраструктури. Загалом у планах відбудова понад двохсот двадцяти об'єктів. Херсонщина зупинила ворога, який будь-що хотів прорвати оборону та пройти на Дніпропетровщину. Наші воїни втримали окупантів. У цьому допомагали тамтешні мешканці, ризикували життям. Маємо віддячити. Робимо для цього все.
Бригадир будівельників Валерій звітує про результати роботи в Ольгиному. Каже, чотири будинки вже відновили. Тепер на черзі інші. Запевняє, усе зроблене капітально, по технології, утеплене. Деякі покрівлі оновлювали, деякі зводили наново.
Да, є результат. Прошлий раз нас знімали, це було все в начальній стадії початку. Зараз от вже готові дома. Це один, два, три, чотири. Чотири будинки відбудовані повністю. Криші, фасад. Ну да, криша робиться, от е, криша, утеплитель, там <clears throat> парабар'єр, вата, гідробар'єр утеплюється, потім листи, потім фасад. Е, Криші різні, де, е, допустим, залишається криша, якщо вона ціла, Там міняється дещо. Є криші, де повністю все вбиралося, ну, по-новому все повністю відбудовувалося само, ну, з нуля повністю. Різні варіанти, де як попадає, різні пошкодження, де більше, де менше. Ну, а так в основному всі тут, ну, всі криші, будинки, фасади, все пошкоджене. В кожний будинок в селі нема таких.
Сам господар садиби Віктор досі не вірить, що його дім відремонтували. Зізнається, в хорошому сенсі у шоці.
Приїхали до нас бригада, дуже-дуже добре роблять. І, ну, я в шокі, в хорошому шокі, да. Нравиться, як вони роблять, красиво, дуже добре. Ну, потихеньку заводимо господарство, да, вже є, є для чого, є куди. Та не віриться, що це може таке бути. Вікон, даху не було, брезентом накрито, стіни, ну, осколками подовбані. Ну, так, що роботи б самому хватило б надовго би. Та добре. Вдячний я, звісно, і нашому правительству, і, і нашим цим строїтелям роблять дуже добре. Я задоволений, да.
Нині в Ольгиному, Старосіллі та Бобровому Куті відновлюють майже два десятки приватних осель. Там приводять до ладу дахи, фасади, встановлюють вікна та двері, подекуди міняють понівечені ворогом паркани. Це лише перший етап проєкту «Пліч-опліч». Далі збираються взятися за відновлення зруйнованих будинків та інфраструктури. Загалом у планах відбудова понад двох сотень об'єктів. Павло Жвєтєв, Сергій Супрун. Новини D один.
Телеканал D один побував на тренуванні базового медичного курсу від госпітальєрів, де добровольці навчають військовослужбовців опановувати нові навички медицини. З подробицями моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко.
Я думаю, багато українців зі мною погодяться, що коли ми з вами ходили у школу і відвідували урок основи здоров'я, ми задавали собі запитання, та навіщо нам ці знання, як, наприклад, шити маску захисну. А потім стався ковід, і ми зрозуміли, навіщо нам це було. До нас у школу могли приїхати також із навчальними курсами, з тренуваннями, як захистити себе, наприклад, як врятувати людину, яка могла отримати якесь поранення. І ми також задавали собі запитання, та навіщо нам ці знання, сподіваючись, що вони не знадобляться. А потім сталася широкомасштабна війна. І зараз ми знаходимося на медико-тренувальному заході і будемо показувати, що тут вивчають, кого тут навчають і ще багато цікавого.
Це наша тренувальна база до базового курсу до нашого медичного батальйону «Госпітальєри». Тут ми викладаємо за певними правилами, за певними алгоритмами, які використовуємо за рахунок практичних навичок наших, які ми здобули під час війни, а також рекомендаціями комітету Ті Сі три з надання допомоги бійцям та медикам і бійцям на війні.
Всі тренування тут ґрунтуються на практичному досвіді парамедиків, які зіштовхувались із різними ситуаціями на фронті.
Всі ті, хто прийшов на наш курс, це або цивільні, які захотіли стати бойовими медиками, парамедиками, власне, або ті військовослужбовці, які хочуть пройти додаткове навчання з тактичної медицини, яким бракує цих знань. І саме тут ми їх готуємо до того, що на фронті вони є універсальними бійцями-парамедиками. Тобто тут повна програма і база не тільки з теоретичного підґрунтя, мінімальних понять, тут також і практичні навички повністю, що після завершення цього курсу людина вже готова виїжджати на фронт, людина готова працювати з пораненими і працювати в гарячих точках.
Також ми познайомилися з волонтером-парамедиком Юрієм на позивний «Рудий», який отримав орден «Золоте серце» від президента України. Він евакуював більше двох тисяч людей з Сєвєродонецьку, Лисичанську, Соледару, Бахмуту, Сіверську та Вугледару.
Мы, как э, есть программа президента «Украина своих не бросает», и мы своих не бросим. Мы будем и дальше продолжать. И так как мы верим в ЗСУ, и будет э, снова деоккупированной территории придется очень много работы. Так как э, не останавливаться б- бомбить мирные города, там, где есть жители мирные. И мы сами видим, что они творят.
Наші захисники у пункті базування щодня живуть за певним графіком навчань з дев'ятої ранку і до сьомої вечора, опановуючи нові знання, адже від цього залежить порятунок життя наших захисників. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк, новини D один.
Протягом доби російські окупанти завдали Україні чотири ракетних та п'ятдесят три авіаційних удари. сорок разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню позиції наших військ та населені пункти. Авіація Сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян та два по їхніх зенітно-ракетних комплексах. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України.
Також наші захисники знищили два ворожих ударних гелікоптери Ка п'ятдесят два та чотири розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Протягом минулої доби підрозділи ракетних військ і артилерії знищили чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях, два склади боєприпасів та станцію РЕБ противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу сили оборони ліквідували чотириста шістдесят окупантів, знищили двадцять чотири артилерійські системи, дванадцять бойових броньованих машин, три танки та два гелікоптери росіян. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Загальні бойові втрати окупантів на вісімнадцяте серпня орієнтовно становлять особового складу двісті п'ятдесят шість тисяч п'ятсот десять осіб, танків чотири тисячі триста тридцять два, понад п'ять тисяч артилерійських систем, сімсот чотирнадцять реактивних систем залпового вогню, чотириста вісімдесят шість засобів протиповітряної оборони, тисяча чотириста шість крилатих ракет, понад чотири тисячі безпілотників. Продовжуємо інформаційний випуск. Служба безпеки України на Дніпропетровщині викрила чергових антиукраїнських агітаторів. Більш детально речник ес бе у у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники Ес Бе У заблокували діяльність чергових колаборантів та ворожих агітаторів в регіоні. Так, викрито мешканця Дніпра, працівника сфери освіти, який серед близького оточення та колег активно висловлював проросійські наративи. Чоловік відкрито проводив кремлівську пропаганду і в особистих бесідах закликав визнавати окупаційні органи влади на тимчасово захоплених ворогом територіях. Він заперечував збройну агресію Р Ф проти України, підтримував курс політичного керівництва держави-агресора і глорифікував дії ворожої армії. Ще один мешканець Новомосковського району на власній сторінці в одній із соціальних мереж розповсюджував інформаційний контент із публічними закликами, направленими на підтримку представників окупаційних органів влади. Агітаційні матеріали він брав з проросійських ресурсів та пабліків. Через особистий акаунт в інтернеті чоловік розповсюджував антиукраїнські меседжі з дискредитацією вищого керівництва країни і української армії, а також з підтримкою так званої спецоперації рашистів. Співробітники Ес Бе У викрили фанатів руського миру і припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які агітатори використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею сто одинадцять прим один «Колабораційна діяльність» та статтею чотириста тридцять шість прим два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України».
Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У в Дніпропетровській області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Судитимуть мешканця Нікополя, який катував та тримав на ланцюгу п'ятирічного пасенка. Прокурорами Нікопольської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно місцевого мешканця. За даними слідства, чоловік протягом місяця знущався над п'ятирічним пасенком. Обвинувачений неодноразово наносив удари по голові та тілу дитини і тримав його прикутим металевим ланцюгом до стіни та письмового столу. Під час чергового катування сусіди почули крик хлопчика та викликали поліцію. На обличчі та тілі дитини виявлені численні садна та синці. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. У нашому місті триває фестиваль української драматургії «Дніпро Театр ю ей». Дві сцени театру Шевченка стали фестивальними. На них свої роботи на суд вибагливого дніпровського глядача представляють театральні колективи з п'яти областей. Наша знімальна група бачила виставу Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру «Хто я?». Докладніше розповість моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Другий день поспіль, але цього разу вже на малій сцені театру Шевченка свою роботу представили луганчани. Показали виставу «Хто я?» за п'єсою німецького драматурга Маріуса фон Маєнбурга «Бридкий». Це трагікомедія сучасності. Головний герой не отримує дозволу представити свій винахід на конгресі через те, що має потворне обличчя. Із цього починається складний пошук свого «я» та спроба самоідентифікації.
Насправді дуже цікава роль, бо в житті я, наприклад, до цієї вистави ніколи не задав собі питання, хто я. І під час репетиції дуже багато вспливало таких, типу, я українець, я чоловік, я чоловік дружини, наприклад, і я син. І оці от всі ролі, які в житті я відіграю, я їх став більше усвідомлювати. І ця вистава свого роду психологічний тренінг. І в ній доволі як це, комфортно знаходитись.
Актори зізнаються, що робота над цією п'єсою була дуже цікавою з пізнавальної точки зору і для них самих, та допомогла їм краще зрозуміти себе. Зараз вистава набула дещо іншого звучання, адже створювалася вона ще до початку повномасштабної війни в Україні.
Є така паралель в цій виставі, я її проводжу, про те, як ми, українці, себе ідентифікуємо. Тобто є люди, які проживають в Україні, але вони Не можуть сказати, там, я українець. І це все от через цю пропаганду, яку нам нав'язувало от як суспільство, як мій персонаж, який прожив все життя і нічого не знав, поки в один день йому не сказали, що він потвора. І він почав в це вірити, бо йому сказала дружина, йому сказав начальник. Так і от в нашому житті, як ось цей інформаційний вплив може змінювати свідомість людини. І те, як роками це все будувалося, все це ще з Радянського Союзу, вся ця система, всі ці наративи, які вони диктують. І як важко зараз від цього всього звільнитися і в, в усвідомленні саме головою, так би мовити, прочиститися.
Взагалі ця вистава про самоідентифікацію, хто я. Е, і коли до повномасштабного вторгнення ми грали цю виставу, це було більше про те, е, хто я як людина, Настя, е, чого я хочу у житті, е, як мене сприймають люди, як я їх сприймаю, більше про це. А зараз ти розумієш, що до цього всього додається ще, що ти українець просто, і ти не можеш від цього відокремитись і продовжувати мислити у напрямку, ну, я, я Настя, я хочу того, того, ти українець. Це і величезна цінність, і випробування.
Четверо акторів, сім різнопланових образів і повна самовіддача на сцені. Вражала акторська майстерність виконавців, які миттєво перевтілювались з однієї ролі на іншу.
Зараз вже легко це дається. А коли ми тільки працювали над виставою, було досить складно, тому що ти маєш віддаватися і в цій ролі, і в цій ролі, а переключатися ти маєш не поступово, а отак. Тому трохи важкувато було, але це такий класний досвід. У мене ніколи не було такого, щоб я в одній виставі грала дві ролі. Мені здається, ніколи такого не було. Це класно, це мені подобається. У мене є і те, і те риси, які є і в дружині, і в бабусі такій запальній. Саме тому, напевно, я і так сильно кайфую від цієї роботи.
На сцені було все – реп, який читав головний герой, танці, гумор, трагізм. І те, що від своїх ролей отримували задоволення й самі актори, відчував навіть найвибагливіший дніпровський глядач.
Я такий балований глядач з великим досвідом. Луганчани дуже вразили своїм, як диригент кажу, класним ансамблем. Жоден музичний інструмент, актор як музичний інструмент оркестра, досконало до кожної нотки виконував свою партію. І це натхнення відчувалося настільки в такому обсязі, що в залі не було байдужих. І оця тема, хто ми, куди ми, як ми, і як ми будуємо своє життя, за якими сценаріями, як втілюємо свої ролі життєві, це тема дуже актуальна. А те, що вона вирішувалась у сучасних ритмах, з чудовою хореографією, мені дуже сподобалась Сценічне рішення, костюмне рішення.
Акторам вдалося встановити контакт з глядацькою аудиторією, і за це вони вдячні дніпрянам та гостям міста.
Вони були класні глядачі, вони були е, так близько до нас сиділи, і це було так складно. Мені досить важко е, заходити у виставу і одразу стикатися з глядачем. Я трохи так закриваюся, але глядачі були такі, що вони просто простягали до мене, ну так е, умовно, простягали руки і казали: не бійся, давай, давай просто кайфанемо всі разом зараз. Дуже класний глядач. Ми вдячні глядачам за це.
Цікавий режисерський хід Станіслава Садаклієва обіграти на сцені спокусу, яка, по суті, переслідує нас все життя за допомогою яблука, того самого, яке колись спокусило Адама та Єву і стало предметом розбрату між богинями Олімпу. Цікаво, а як би ця вистава зазвучала на великій сцені? Чи навпаки, це своєрідна камерність малої сцени допомогла глядачам максимально відчути авторський посил та спробувати для себе відповісти на філософське запитання «Хто я?». Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D один.
Зі своїми земляками на фестиваль завітав і голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Ми з вами повинні чітко розуміти, що ворог прийшов сюди не тільки за землею. Нашу землю, я впевнений, на сто відсотків хлопці захистять і ворогу ті зуби, якими він кусається, виб'ють. Але ми бачимо, як тільки ворог зайшов на Луганщину, він одразу почав знищувати нашу культуру. Він почав знищувати книжки, він почав знищувати наші п'єси, він почав знищувати наші театри, катувати і мордувати наших фахівців, акторів, соціальних працівників, тих, хто несе просвіту, тих, хто несе духовність в наш світ. Було знищено на Луганщині театр, просто танками розстріляно. Маріупольський ми бачили, що трапилось. Дійсно, от такі заходи, я вважаю, вони є дуже правильними, тим більше, коли отак концентруються п'ять областей одразу, і наші театри представляють кожну область, тим більше з такими постановками, які є дуже доречними на цей час. Вони про сучасність, про те, що відбувається. І саме ці, з цими постановками, як театр Луганський їздить в Європу і показує європейцям, що відбувається на Україні шляхом такого донесення.
Справжнє свято з гарним настроєм, позитивними емоціями та різноманітними майстер-класами влаштували для дітей та дорослих Дніпропетровська обласна організація Товариства Червоного Хреста України та благодійний фонд «Стефанія Дніпро». Захід приурочили до Міжнародного дня гуманітарної допомоги, розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Невеличка локація в одному зі скверів Дніпра, у зеленій затишній зоні. Тут зібралося чимало дітей з батьками. На них з радістю чекали.
Сьогодні день гуманітарної допомоги. І обласна організація вирішила разом з фондом «Стефанія» провести таку акцію, присвячену Дню гуманітарної допомоги. В цей нелегкий час, коли приходиться приймати дуже тяжкі виклики нашій організації, обласній Товариства Червоного Хреста України, ми вирішили зробити хоч щось приємне нашим діточкам, які страждають зараз, батькам, нашим пересічним громадянам, які в нас проживають у місті Дніпро.
Для учасників заходу організували чимало цікавих та корисних майстер-класів.
Зона мінної небезпеки, де наші інструктори проведуть майстер-класи по мінної небезпеці, розкажуть нашим пересічним громадянам, всім, хто бажаючим, про мінну небезпеку, як поводити себе. Це дуже-дуже важливо зараз. Зона психологічної допомоги, аквагрим, різноманітне. А також в нас проводиться майстер-клас по наданню першої домедичної допомоги, який проводять наші інструктори, які мають сертифікати міжнародного зразка.
Такі локації від Червоного Хреста були організовані по всій області. А на цій зеленій галявині скверу дітям було і весело, і цікаво, і смачно.
Нас запросив Червоний Хрест на цей захід. Я так вважаю, що ми поділяємо загальні цінності. Це, по-перше, це гуманність, допомога. Ми не в перший раз беремо участь в подібних заходах, тому ми знаємо, як це робити. Відома наша кулінарка Вероніка Литвиненко, як завжди, вона вміє здивувати. Вона приготувала солодощі. Ми привезли морозиво, охолоджуючі напої.
На цьому майданчику знайдуть підтримку і допомогу всі, від малого до дорослого. Я думаю, що захід буде актуальним і дуже цікавим, тому що в наш непростий час таких заходів, на жаль, дуже мало, але кожен з нас потребує такої допомоги.
Щоб визначити, який з майстер-класів краще, було важко. Гостям заходу сподобалося все. Когось дуже захопили малюнки різнокольоровою крейдою на асфальті. Діти із захопленням малювали. Інші з задоволенням прикрашали солодощі, які потім отримали у подарунок. А маленькі виконавці майстер-класу з танців привели у захват всіх дорослих.
Зайшло бавовнятко на кримський місток, зайшло бавовнятко на кримський місток, і зробив хлопок, і зробив хлопок, Зайшло бавовнятко на кримський місток.
Сподобався малюкам і аквагрим. Малюнок маска абсолютно нешкідливий. Створюють його за допомогою гіпоалергенних фарб на водній основі. Фарба не викликає подразнення, легко наноситься та змивається водою. Проте змивати її ніхто не збирався. Чимало охочих виявилося навчитися робити браслети зі стрічок.
Майстер-класи е, вимагають певного часу. Діточки зможуть зробити подарунки як собі, своїм родинам, так і нашим бійцям, е, які потім ці подарунки відправляться на бойові точки хлопцям і дівчатам, які знаходяться там. Це дуже приємно і це є оберегами, які їх теж підтримують і надають духу.
Чимало охочих виявилося і приєднатися до молодіжного руху «Стефанія Дніпро». Його учасників стає все більше.
Молодіжний рух фонду «Стефанія Дніпро» – це наш рух, созданий для того, щоб підтримати нашу молодь, направити її в русло допомоги, допомоги само собі, в першу чергу, розвиватися як молодь, знати свої права, знати свої можливості. І, по-друге, це, звичайно ж, допомагати іншим. Кого треба підтримати, ми підтримуємо, звичайно. І розвивати всі теми, які в напрямку руху молоді, які сьогодні стосуються. Не дуже хочеться, щоб молодь сиділа на сьогодні, невзираючи на те, що у нас війна. Дуже хочеться, щоб вона була активною, цілеспрямованою і знала, на що вона здатна. Показати кожному з нашої молодої команди, що, чого ми можемо достигнути тим, що ми рухаємося вперед і допомагаємо нашому місту, нашій країні, нашій молоді.
Як саме зараз, у воєнний час, дітворі, підліткам та й дорослим не вистачає таких заходів, де позитивні емоції, корисні знання та смачне частування піднімають настрій. Але ця подія не пройшла для них дарма. Свою часточку добра та світлих почуттів всі учасники безумовно отримали. Вікторія Галка, Вадим Новіков, новини D один.
І наостанок випуску про погоду в нашому регіоні нам розповість ведуча Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, суботу, дев'ятнадцяте серпня. У Дніпрі увесь день утримається ясна, безхмарна погода. Опадів не передбачається, температура повітря коливатиметься від двадцяти до тридцяти трьох градусів тепла, вітер східний до трьох метрів на секунду. Вологість повітря складатиме сорок шість відсотків. У Жовтих Водах, Кривому Розі та Павлограді сонячна безхмарна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується, повітря прогріється від дев'ятнадцяти до тридцяти трьох градусів тепла. У Новомосковську та Синельниковому небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів температура повітря від двадцяти до тридцяти двох градусів вище нуля.
І про народний прогноз погоди. дев'ятнадцятого серпня відзначається свято Преображення Господа Бога і Спасу нашого Ісуса Христа. У давнину помітили, що зі Спасу погода преображається. Вона вказувала на майбутню осінь. Який день на другий Спас, такі і покрова. Якщо в цей день пішов дощ, то осінь буде дощовою, а зима ніжною. Якщо в цей день тепло, то і осінь буде теплою, а зима холодною. Якщо комаха сіла на руку двічі, то це на щастя, а якщо багато яблук вродило, то наступний рік буде врожайним. Гарної вам погоди, мирного неба, все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексієнко. Передаю слово своїй колезі Маргариті Сопільняк.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось на D один. Слава Україні!